Житомирщина стала чистішою завдяки працівникам Державної міграційної служби України в Житомирській області. Ініціативу уряду тут підтримали охоче і з власною активністю. Відтак прибирали та озеленювали довкілля протягом кількох днів.
В силу того, що наші підрозділи ведуть особистий прийом громадян, і ми якби тільки в суботу не могли одним днем обмежитись в наведенні порядку на прилеглій території або в тих приміщеннях, де ми безпосередньо працюємо, то ми День довкілля проводимо включно з середи і по сьогоднішній день. По районах у нас ці акції вже відбулись, а сьогодні якби завершальна стадія.
Завдяки працівникам міграційної служби флора Житомирщини поповнилася на шістдесят три дерева та п'ятдесят чотири кущі. Оновлено сімсот п'ятдесят квадратних метрів газонів. Прибрано понад один гектар територій по всій області. Вдалося ліквідувати дев'ять несанкціонованих сміттєзвалищ, вивезено дев'ятнадцять кубометрів відходів. Представники служби переконані, такі соціальні ініціативи потрібні. Завдяки ним можна привернути увагу та привчити соціум гуманніше ставитися до довкілля.